Так, друзяки, всім привіт. Приїхали в Бородянський відділок поліції, новітній відділок. Ось він за мною спиною. А воно якась, бачу, качеля, блін. Зараз підемо спитаємо, може щось може допомогти треба. Пошли запитаємо. Пошли запитаємо, може якась допомога треба. Доброго дня.
О!
Може якась допомога потрібна? Що у вас тут?
Треба, здрасте.
Штраф на вас пишуть чи що?
Знакомі люди з Ютуба. Не, посложнее ситуація.
А що?
Прослушка в машині.
А, да?
Да, обнаружив прослушку, приїхав, щоб виковиряв у неї хтось.
Доброго дня.
І провели слідчі дії, і забрали неї, хто це. Отпечатки встановили, де машина була на HYUNDAI, перед цим два радіатора проткнули мені 10 днів назад. Кроме Hyundai, машина не була ніде.
А чого ви одразу не викликали поліцію на місце?
А я не знав за прослушку, я неї тільки позавчора, по-моєму, случайно знайшли.
Да вона десь. А при чому тут радіатор до кабіни?
Ну, щоб машину забрати, вона нова на стоянку, бо я неї нікому не даю. Сигналізація у мене стоїть під телефон. Проникнуть у неї нереально без мене.
Ага.
І радіатори були, це зафіксовано в поліції, я не пам'ятаю якого числа, що їх проткнули, ось тут є, воно все видно, що втикались.
На, поснімай.
Два нових радіатора проволокою проткнуті. Вона на гарантії, страховочна, що вона поїхала на СТО. Вона поїхала на HYUNDAI сервіс на окружну, та саме, блядь, стояла 4 дня, потім не зробили, і саме більше мене вбило, я на HYUNDAI сервісі купив 3 машини за 6 років, по-моєму, нових на цьому HYUNDAI.
Угу.
Я там всіх знаю, а саме більше мене поразило, коли прийшов людина, яка видавала машину, я поки не буду називати, і сказала мені Сергій, ну я його дуже хорошо знаю, не один рік. Каже, я розумію, що вам наробили, ну, гадості з радіатором. Вона каже, коли прийшов начальник охрани Hyundai і задав вопрос, ти тут цю машину коли віддаєш? Я йому кажу, сьогодні, це з його слов я розказую. А він мені, а я йому задаю вопрос, а ну, а к чому це про? Не можу поняти його логіки з моєю машиною. А він каже, я тут працюю вже років 5 чи 6, щоб це інтересувало, коли я даю машину клієнту, воно ніколи не інтересно нікому. Потім я почав розбиратися, узнав, що цей начальник служби охорони — це бивший міліціонер з тих времен.
А, да.
Да.
Дивіться, тобто ви вважаєте, що вам пошкодили автомобіль для того, щоб загнати на Hyundai?
Навмисно, да, загнати і поставив.
А це офіціал Hyundai був?
Да, це офіціал, це нова машина на окружній.
А де він знаходиться, це є? Ага.
От за поворотом сразу на Софію.
Тобто спеціально пошкодили, щоб поставити якусь прослушку. А як вона виглядить, хоч можна глянути на?
Да, так вона от стоїть. Вон подивіться.
Вон лежить мікрофон, був під рычагом. Вон, з проводом.
А ну-ка, дай, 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 дай.
Це мікрофон, тут все розобране, воно телепається, ото був під оцим панелью. І воно внизу, дивиться в дирочку, біла штучка, усилитель. Я в інтернеті подивився, що то є там видно.
Ага.
А під нею ще зелена якась хуйня, ну не херово видно. Зараз я визвав електрика свого, він приїде, розковиряє неї.
Нормальний двіж. Ми зараз підемо, отримаємо там по своїй заяві витяг і повернемося до вас.
Оце так. Дякую, я дуже рад, що вас зустрів.
Да. Та ми по своїх справах бачимо якийсь двіж. Ми думали, що вас штрафують, ну, типу штрафують тут, чи що?
Ні. Слава Богу, з поліцією у нас нормальні відносини місних жителів.
Все нормально? Все добре тоді, окей. Ну, така от ситуація. Виявляється, заганяти на офіціал HYUNDAI, заганяти на сервісні центри автомобілі свої небезпечно, тому що цим користуються, я навіть не знаю, хто це може користуватися, ну, недоброжелателі, да? І відбуваються такі от речі. Ну, тобто, кидають прослушку, блін, вставляють в центральний тунель під рычаг, під торпедо, коротше. Отака оце туйовіна. Так, що тут у нас?
Що, ключів немає?
<laughs>
Все закрито.
Посильней, посильней.
Нормальний прикол. Що, виходной чи що?
Угу.
А що за прикол?
Не знаю. Бач, закриваю.
Добрий день. Я вже думав, що у вас вихідний опять.
Чого у нас вихід?
Ну, щось двері закриті. Можна, да? Вже ключі не залишаєте, просто закриваються, да? <laughs> Скажіть, будь ласка, я би хотів отримати витяг талон ЄО. Я тут заявляв на чергову вашу. І я так не дочекався цей талон, якщо можна. Талон повідомлення.
Юрій Іванович, хочуть талон повідомлення Щербина ЄО 4640.
О, бачите, ви навіть не знаєте номер. На пам'ять. А я цього поліцейського, кстати, теж знаю. Тоже реформований, але наче толковий, адекватний. Он сидить. А он сивий.
Я думаю, ми, напевно, запишемося, що ви є присутні.
Ну я ж ми ж нікуди не заходимо.
Нікуди не заходить.
Да. Для чого ці писанина лишня? Ви ж хочете писати. У вас же тут дивіться, раз камера, два, три, все пишеться, аудіо, відео. Ви ще хочете цю бумажну роботу вести. Що за... Це якісь технології вже устарілі. Це атавізми. Атавізми совка. Добрий день.
46 40.
Документи показати? Чи ви і так знаєте? Ну, чудово. Скажіть, а для чого наклеєні такі точки, ви не знаєте? Щось схоже, знаєш, як поліцейських на щитах, коли в спецназа, коли вони захоплюють якісь там терористи, знаєш, захопили здання, коли вони освобождають терористів, яка спецоперація, і вони прикриваються спеціальними щитами, от, бронебойними. І в них точка червона або помаранчева по центру. Знаєш для чого? По психології, якщо преступник відстрелюється, то він буде <laughs> цілитись в цю точку, блін, поняв? Тобто, що він попав в щит, а не кудись там в ноги чи ще кудись, поняв? І ти там в гарячки відстрелюєшся, ти бачиш точка оранжева, і ти в неї цілишся. Це спеціально так, щоб ти, ну, поняв, щоб всі кулі летіли в щит. От, через то я питаю, чи це не з цим пов'язано цей момент. Ну, типа, поняв? Сват. Ну, та не кум свата. <laughs> Ні, ну в нас поки кум сват брат, да, це тут я згоден, да.
Ігорович, підходьте.
Іду. Як у вас тут краще, ніж в тому сарайчику було?
Підпис. У нас все краще. Тут, що ви талончик отримали.
Я бачу. Чудово.
І щастя, здоров'я.
І вам. Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення і вам. Так. ЄО 4640. Так, забрав. Забрав.
Открыла двері, ключі сразу замка забрала. Думаю, ти Суботін?
Як думаєш, це
Сказав.
Мені цікаво, що Суботіна нема на робочому місці. Вполне адекватний, блін, інспектор, на відміну від того, блін, свинопаса, блін, який вискочив. Шпак, блін. Ти що там, в теплі края вже улетів, чи десь шпаклюєш уже щось?
Що там, слідчі дії відбуваються чи ні?
Ждемо електрика, бо поліція наша боїться ковирять машину, а є знайомий електрик, який розуміє, зараз під'їжджає, буде все достане, щоб не поламати.
А як же там ці помазки, там пальчики?
А вони зараз будуть просити його, щоб він там двома пальчиками якось. Туди ж не влізеш, ви ж бачили.
<laughs> Я поняв.
Там дуже все.
Ну, вам допомогти заяву написати. Грамотно.
Да, ну, можна, звісно, хотілося б.
Я лише пораду вам дам. Тому що заява пишеться індивідуально, я ж не можу за вас її писати.
Ага.
Ви в кінці обов'язково напишіть, що просите відкрити кримінальне провадження і внести відомості до ЄРДР.
До ЄРДР.
Да, це обов'язково. Якщо ви цього не будете вимагати, то вони зроблять це, ну, типа, звернення громадян.
Говорить, вони внесуть.
Ну, це проведуть, типа, звернення громадян.
Ні, я понял, я зрозумів, дякую.
Да. І якщо провадження не буде відкрите протягом 24 години, ми можемо обмінятися з вами номерами, наберете, в мене є, да, в мене є шаблон позову до суду.
Це буде прекрасно.
Ну, він типовий. Там просто вставляєте свої, ну, пригоду, да, долучаєте і обов'язково пофоткайте заяву, яку ви написали.
Дані. Ага. Угу.
Щоб ми могли долучити, да, якщо через 24 години не відкриється провадження, то ми допоможемо вам подати до суду на бездіяльність.
Я зрозумів, дякую. Дякую. Дякую.
Да, ми номерами обміняємося, давайте відійдемо в сторону. Я зараз, ну, щоб не на камеру, да.
Да. Да.